Лучшие студенты, поэтому тут вопросов нет. Разрешите предоставить слово заведующей кафедрой паразитологии профессору Шендрик Любови Ивановне, вашему главному куратору.
Дорогі колеги наші, дорогі діти, то, мабуть, я можу назватися вашою мамою, і мені на сьогодні навіть, можливо, я скажу своє слово жалю, тому що моя дитина дійсно могла завершити з вами. Ну, але молодість є такою, що робить помилки, зате у вас ще багато часу на те, щоб їх виправляти. Я насамперед хочу вас привітати. І ви знаєте, кожен раз, виходячи на трибуну для того, щоб сказати слово випускникам, в мені якось борються ці почуття і радості, і гордості, і жалю. Я дуже рада, що на сьогоднішній день ви вже завершили, досягли якоїсь певної своєї мети. І, звичайно, завдячуючи вашим батькам, я думаю, що кожен із вас повинен низько вклонитися, бо вони багато натерпілися, напереживались, багато вклали у вас для того, щоб ви сьогодні одержали цей диплом. Я, звичайно, дуже горда, горда за вас, що ви одержали диплом, що ви є випускниками нашої альма-матері, за те, що ми, всі викладачі, і я, зокрема, вклали хоч якусь зернинку у те, щоб ви стали зрілими, справжніми спеціалістами. Проте мені жаль, звичайно, розставатися через те, що ви випукнете, ви займете свої місця і розсієтеся. Але я надіюся, що всі ми не втратимо, хоча б через якийсь час ми будемо зустрічатись, ми не втратимо зв'язку. Я дуже надіюся на це. Я вірю в те, що у вас насамперед живе в душі ота людськість, доброта. І через багато років вам обов'язково захочеться зустрітися, обговорити, обсудити своє життя. І ви не вірите, як зараз, вже по проходженню стільки часу, все-таки, як би не було, згадується по-доброму всі студентські роки.
Я дуже дякую всім вам за те, що ви зібралися, за те, що ви є такою спільною когортою, які, я надіюся, дадуть багато гордості не тільки за нашу альма-матер, але за всю Україну. Я вдячна голові комісії, який працював цього року і дуже по-доброму відзивається про вас, як ви подавали свої знання. Мені це приємно, я рада за вас. І щоб не займати багато часу, я бажаю вам всього найкращого, всього доброго, щоб ви знайшли себе в житті, щоб ви насамперед пам'ятали, що ви є люди, а потім вже спеціалісти, щоб ви знали, що відношення одне до одного повинно бути добрими. От так, як вам хочеться, щоб відносились до вас, поступайте так до інших. Багато з вас стане спеціалістами, керівниками і будуть мати своїх підлеглих. Будь ласка, відноситесь до них по-доброму, по-людяному. І ви побачите, наскільки це приємно. Успіхів вам, здоров'я вам, досягнення ще якоїсь мети, яку ви кожен із вас поставили собі після досягнення цієї. Будьте щасливі!